Доброго дня, шановне товариство. Понад півроку тому ми заявили, що не збираємося бігати по різноманітним політичним проектам, а беремо відповідальність на себе і розпочинаємо процес створення принципово нової політичної організації. Сьогодні хочу повідомити вам хороші новини. Така організація у нас є. Називається вона Політична партія «Народовладдя». Нашими основними принципами є соціальна справедливість, народовладдя та захист національних інтересів. Ми працюємо в інтересах більшості українського народу і прагнемо того, аби кожен українець міг жити гідно на своїй власній землі, а не поневірятися по святам, пошуках заробітку. Ми переконані, що в Україні є достатньо можливостей і ресурсів, аби забезпечити гідне життя для всього українського народу. Проблема полягає виключно в тому, що наш державний апарат роками захоплений олігархією, яка використовує всі можливості України виключно для одного – для свого власного збагачення. Саме це ми хочемо змінити. Ми хочемо, щоб держава Україна працювала на весь український народ. Тому закликаю всіх громадян доброї волі долучатися до нашої боротьби. Разом з тим, в цьому контексті я хотів би одразу наголосити на одному з наших основоположних принципів, внутрішніх принципів розбудови нашої організації. Це справді нульова толерантність до корупції. Наголошую, мова не йде про розповіді вождів псевдопартій минулого, які теж розказують про те, що вони нібито там борються з корупцією, але при цьому прикривають наближених до себе осіб шляхом замовчення їхніх злодіянь, шляхом розмов про давайте почекаємо, поки пройдеться розслідування, поки рішення суду буде, ще щось і так далі. Ні, у нас зовсім інші принципи. Якщо хтось з нашої організації буде замішаний на корупції, то ця людина буде миттєво виключена, а я особисто, як голова партії, напишу заяву в правоохоронні органи на цю особу. Крім нашого внутрішнього принципу нульової толерантності до корупції, я хотів би звернути увагу на ще один з принципів, за яким ми розбудовуємо нашу організацію. Це справжня внутрішня демократія. Ми хочемо відійти від згубних практик минулого, коли брався якийсь один вождь, йому олігарх чи кілька олігархів давали кілька мільйонів доларів. Він на ці гроші наймав собі прислугу, орендував офіс, пускав рекламу по телебаченню, білборди вішав. І оцей бізнес-проект називався і називається до сих пір, так більшість так партій називаються партіями. Ну, які ж це партії? Це бізнес-проекти, які працюють в інтересах олігархії. Ми натомість будуємо справжню народну партію. Партія, яка побудована народом, яка працює в інтересах українського народу, і партія, яка фінансується народом. Тому, товариство, якщо ви поділяєте наші принципи соціальної справедливості, народовладдя, захисту національних інтересів, нульової толерантності до корупції, внутрішньої демократії, якщо ви хочете спільно разом з нами розбудовувати партію в інтересах мільйонів, а не мільярдерів, то долучайтеся. Разом сила!